Сторінка сто сімдесят чотири, тема п'ята. Поєднання тексту та графічних зображень. Гарнітура шрифтів та шрифт. Поговоримо про поєднання тексту та графічного зображення. Якщо ви створили дизайн, якому не вистачає красивого напису, слід перейти на панель «Текст». Текстова панель має безліч можливостей, застосування деяких з них не такі очевидні, проте розпочати роботу дуже просто. Достатньо обрати один з елементів, додати заголовок, додати підзаголовок, додати основний текст, і у вашому дизайні з'явиться текстове поле. Ви можете переміщувати або масштабувати текст як будь-який інший елемент дизайну. А коли вирішите, що саме хочете сказати, класніть у середину поля, щоб ввести напис. Усе дуже просто. Можете зробити власний бездоганний заголовок. Можна вибрати серед купи шрифтів від строгих прямокутних до закруглених рукописних. Шрифт – це система графічних малюнків, букв, цифр і знаків, які виконані в одному стилі і мають однаковий розмір. Добре підібраний шрифт – це вже крок до чудового дизайну, який легко сприймати. Щоб було легше запам'ятати різницю, можна використовувати цю аналогію. Гарнітура шрифту – це прізвище, а шрифт – ім'я. Наприклад, Helvetica – це просто прізвище сімейства шрифтів, у якому незрозуміло, про який шрифт ми говоримо, а Helvetica Neue Light – це точна назва шрифту. Створюємо дизайн для роботи з текстом. Створити аркуш а чотири, обрати настроюваний розмір, задати розмір аркуша а чотири, альбомна орієнтація двадцять дев'ять і сім сантиметрів на двадцять один сантиметр. Можна обрати заповнений варіант лист альбомна орієнтація. Відкривається робоча область.